4 квітня поточного року Хмельницьку атомну електростанцію з робочим візитом відвідали президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський, перший заступник голови Державної інспекції ядерного регулювання України, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки Михайло Гашев, керівництво профільних дирекцій енергокомпанії. В ході візиту президента НАЕК супроводжували заступник голови Хмельницької облдержадміністрації, представники адміністрації ХАЕС та Нетішинської міської ради. В навчально-тренувальному центрі, який став першим об'єктом відвідання атомної станції, Юрій Недашковський ознайомився із системою підготовки та перепідготовки оперативного і ремонтного персоналу електростанції, відвідав навчальні класи і аудиторії та повномасштабний тренажер, аналог блочного щита управління ядерним енергоблоком. На день візиту делегації з Києва на Хмельницьку АЕС було заплановано проведення двох виробничих нарад під головуванням президента НАЕК з питань кадрового резерву та добудови двох хмельницьких ядерних енергоблоків – третього і четвертого. На Хмельницькій атомній електростанції проводиться планово-попереджувальний ремонт першого енергоблока. Президент енергокомпанії зі спеціалістами Держінспекції з ядерного регулювання, «Енергоатому» та Хмельницької АЕС відвідав зону суворого режиму ядерного об'єкта. Хід ППР, обсяги та терміни виконання робіт ремонтної кампанії першого енергоблока, питання, що були в полі зору керівництва НАЕК. Програма візиту очільника енергокомпанії на ХАЕС була досить насиченою. На відкритому розподільчому пристрої 750 кВ Юрій Недашковський ознайомився з обсягом виконання робіт, пов'язаних з реконструкцією перезаведення повітряної лінії 750 кВ ХАЕС-ЧАЕС на підстанцію Київська та заміною електротехнічного обладнання класу 4Н. В ході відвідання Хмельницької АЕС не залишилась поза увагою Юрія Недашковського і соціальна сфера, адже забезпечення соціальних стандартів персоналу компанії є одним із пріоритетних напрямів діяльності НАЕК «Енергоатом». На промайданчиках українських АЕС гостро стоїть житлове питання. Делегація відвідала об'єкт незавершеного будівництва в Нетішині – житловий будинок номер 505. Першу чергу житлового будинку в кількості 72 квартир було здано у 2010 році. Ще три під'їзди новобудови чекають на завершення. На квартирній черзі ХАЕС сьогодні перебуває близько тисячі чоловік. Юрій Недашковський оцінив високу будівельну готовність об'єкта та висловив впевненість в якнайшвидшій його добудові. Візит президента НАЕК на ХАЕС виявився результативним і плідним для обох сторін, як для керівництва енергокомпанії, так і для хмельницьких атомників.